Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео хочу показати обіцяний дендробіум двохметровий. Зараз його буду знімати і хочу показати, як він виглядає, щоб мали уявлення той, хто дуже його захотів, бо росте він дуже великим. А зараз ось показую ось такі три пуп'янки катлея, яку я дуже люблю. Жовта з веснянками. Я її цього року розділила, і у мене задня частина це цвіте. Ділила я її, коли передня частина вже була з квітами. Ось так вона гарно вкорінюється. Я робила маленьке відео, шортс, я її розділила. І оце моя задня частина пізніше набагато цвіте, чим та її передня частина цвіла. Занесла в хату, бо на вулиці вони вже погані робляться. Псуються у нас постійні дощі, така мряка. Ось поки не занесла всі орхідеї, квіточками потішусь тут. Зараз іще покажу одну котлейку. Ось це пуміла двома квіточками. Ця відкрилася десь два дні тому, а ця сьогодні відкрилася. Ще не зовсім відкрилася. Таке вже малесеньке. Мінічка. Ось така мінічка. Гарнюня, гарнюня. Так, ну а тепер йдемо на вулицю. А, і ще щось покажу. Там один дендробіум, який я вже е, і перестала очікувати, що він скоро зацвіте. І я так несподівано знайшла на ньому бутони. Багато орхідей я вже позаносила, занесла ті, що цвітуть, щоб тішитись ними. Ну, а маздивалії ще на вулиці, вони ще будуть довго знаходитись на вулиці, бо для них зараз це теж така гарна погода, щоб зміцнити свій імунітет. Дендрів ще багато на вулиці. Це ось мій знову красень. Він так набагато краще виглядає, чим він був на тому старому блоці. І почуває він себе дуже добре, тургор не втрачає. Ну, зараз теж яка така погода якраз для нього. І мені здається, що оці кейки, вони трішки збільшились після пересадки. Також і цей теж себе гарно почуває.
Маю надію, що все буде гаразд. Треба заносити, бачите, он катлея почала рости. А в нас на вулиці зараз десь тринадцять, мабуть, зараз гляну. Да, тринадцять-чотирнадцять градусів. Прохолодно. Ось іще одна. Тут на блоці дві катлеї. Ось одна ще росте, а верхня частина вже виросла. І дивіться, погода така, що начебто для катлей і прохолодна, а вночі вже шість-сім градусів. Ну, коріння гарно росте. А, до речі, ще що хочу сказати. Я робила відео, як я один такий блок розпилювала. От, і одна частина поїхала в Португалію. І от вона в мене не цвіла, не цвіла, а там вже з бутонами. То чекаю, коли вони розпустяться. І, може, покажу окремо. Ось таке коріння. Я їх не поливаю, треба занести. На вулиці у нас дуже так висока вологість. А деякі поливати треба. Ось красень мій цвіте який. Дивіться, скільки в нього бутонів. Довго цвіте і майже постійно цвіте, це ceraula. А ось те, що я казала. Це пуп'янки, які я довго-довго чекала. Я не пам'ятаю, скільки б років в мене цей дендробіум. Ой-ой-ой, і ще ось одна гілочка. Теж з пуп'янками. Він отак от виглядає, висить. І він висів у мене ось тут. Я до нього не дуже підлазила, підходила, не заглядувала. А це деякі катлеї занесла на віранду і деякі орхідеї звідси прибрала і поцепила, бо тут більше сонечка, коли воно буває, буває воно зараз у нас дуже рідко. Так, це дендробіум. О, вже без етикетки. Десь вже загубилася. Це dendrobium chameleon. І він родич оцього цераули і родич оцієї Вікторії Регіна. Вони з однієї секції. І назва в нього майже за себе каже, бо квіти, коли відкриваються, вони одного кольору, а потім змінюються на інший. І ось нарешті я, ой, дочекалася. Він, коли він там висів на старому своєму місці, під гліцинією, тіньочку, я навіть і не бачила, що тут ось таке зароджується. То як зацвіте, покажу.
Ось так він виглядає. Він, е, на відміну від регіни і цираули, е, якось по-іншому росте. Бачите? Оце горщик. І схиляються так, просто вниз ростуть і розгалуджуються тубери, і все. Такі вони зараз соковиті, але соковиті не всіх, їх треба поливати, а я не поливаю вже декілька днів. Ну, зараз занесу на віранду, якщо встигну сьогодні, то сьогодні полью, а ні, то завтра полью. Так, ну а тепер йдемо до двохметрового. А ось ще хочу показати, які в мене ще на вулиці. Оці теж ще на вулиці ось зацвіте. Дітка буде цвісти. Маленька дітка буде цвісти. Всі сухі. Навіть у нас оце зараз йдуть дощі, але вони тут під гліцинією і дощі не такі, не зливами, і не дуже їх змочують. Ну, можна сказати, вони сухі і є. Так, підтримує їх волога у повітрі. Ну і ось зараз я до нього підійду. Мій двохметровий, кудись його винесу, щоб показати його розміри. Ага, ось треба занести. Дуже довго він не відкривається, тому що на вулиці не дуже тепло. Тут і тут я ще бачила бутони, ага, ось вони ще зовсім маленькі. Йому не вистачає води, ось видно, що тубер втрачає тургор. А йому треба пет... А йому треба пити, бо в нього ось новий росте. Він хоче цвісти, ну і цей дендр, який сушити не треба. Так, ну і добираюся зараз до цього блока. Зараз його зніму і перенесу його вже на віранду, почеплю на його місце аж до весни наступного року. Зараз його зніму, знайду місце, де можна буде його більш-менш показати, як він виглядає. Ось я його зняла і поцепила на теплицю. Бачите, він майже, ну він не майже, він до поли, просто його тубери, вони такі, бачите, всі закручені, дуже важко показати.
Я не знаю як. Це вже ті старі тубери, ось оце, бачите, безлисні, які вже е, весь свій потенціал використали. Вони виросли, вони всі процвіли і цвісти вже не будуть, але залишаються як е, запас поживних речовин. Або можуть давати кейки. Ось на якомусь тут астубері було якраз два кейки, і я хочу, це зараз як занесу його, то е, пошкодити якісь тубери, щоб були кейки. Ось бачу ще бутони, але хтось он уже або відгриз, або я тільки що так його знімала, що два знесла. Я, на жаль, не подивилася, були вони чи не були. І десь я бачила, якісь буде ще цвісти. Ось так ще покажу. Бачите, якщо оцей тубер випрямити, то він майже до полу і <laughs> втік. І він ще росте. Він ще росте. Ось його цвітіння видно було. Ну, я все ж таки маю надію, що пізніше, взимку він у мене ще буде цвісти. Десь я бачила, що він збирався цвісти. Зараз не бачу. Оце не хватало води, і тубер до кінця не виріс. Но він може почати знову рости. Оце зараз я занесу, буду поливати його, і він почне рости. Таке теж буває. З цим теж таке буває. Отакий величезний, здоровенний. Хто його хоче, то треба мати місце, щоб кудись ці гілки висіли, росли. Ну, але ж він дуже красивий. Якби він висів десь так, щоб його було гарно видно, його габітус, то так гарна рослина величезна. Ну, на веранді зараз я його поцеплю, а тоді попереду ще багато різних орхідей, і його видно не буде. Він постійно росте, в нього немає періоду спокою. Ось іще бачу новий росте. На блоці росте, є в мене десь посадка на цей блок, так він з, тих, з того часу і росте. Саджала я, він був маленький-маленький, були такі, як кейки. І отакий вже вимахав, куча коріння. Там е, блок з пробки, зверху мюлленбекія, і він посаджений, а зверху був ще лісовий мох, ну там вже нічого не видно, воно все так поросло, старе коріння, нове коріння. Воно там як така подушка, чи як сказати, я не знаю, ну, що набирає вологу і старе коріння, і молоде коріння, і нове коріння, те, що працює, і там якийсь час тримає. Так, ага, ось бачу. Ось. Буде квітконос. Це я показую для тих, хто дуже зацікавився ним, бо я ж його майже кожного року показую, розказую, який він. А якось такої зацікавленості до нього не було, а цього року зацікавились. Ну, дійсно, в нього квіти дуже красиві. Ну, це вже вони дуже великі, такі яскраві. Тут губа тільки чого коштує. Ну, це вже показувати нічого, бо вже в'януть квіти. От, щоб знали, куди розміщувати і на що розраховувати, коли рослина почати, почне рости. Дуже багато чула таких висловлювань, що рослини не в своїх природних умовах, а в домашніх умовах великими такими не ростуть. Ну, це у мене вже не перший, що такий величезний. Я вже ж багато продала і віддала, що дійсно такі довгі тубери, такі гіганти. І цей тільки залишився. Був у мене ще жовтий, ой, забула, як його звати, теж такий був довжезний. Залишила цей, бо в цього вони схожі, ну, бо в цього губа більш красивіша, вона така пухнаста. Ось ще хто у мене на вулиці. Ну, ці ще залишаться, маніліформи, австралійці, вони ще всі будуть гуляти. Поставлю тільки так, щоб не дуже змочувались, бо все ж таки холодно. Дивіться, що я знайшла. Під цимбом стоїть. Ось він. Це я три чи чотири дні тому обробляла третій раз від шкідників, і ось воно, бачите, працюють розчини. А що я розказую? Ось у мене ще один велетень, мій паучок, це гібридний дендробіум. Теж без періоду спокою, я його поза того роз... року розділила, і треба його буде почистити, старі тубери неживі зрізати, він ще й цвіте. І дивлюсь, ось збирається. І дивлюся, ось збирається теж цвісти. Ой, і он. В нього і ось, боже, я і не бачила. Е, Теж доволі високі тубери, більше метра. Ну, він прямо стоячий.
Ось такий прямо стоячий. Його теж занесу, бо йому більш тепла треба, чим іншим. Ну, а деякі ще залишаться. Залишиться ще на вулиці дендробіум латурія. Я дивлюся, в нього тут он вже почали просинатися квіткові бруньки. Він теж, о, тут он вже яка велика. Більш любить прохолоду. Почуває себе тут дуже добре. Ну і мені більш так подобається, бо не треба їх зараз дуже поливати. Я їх, ну, можна сказати, не поливаю, бо їм досить тієї вологи, яка є на вулиці. З великим нетерпінням чекаю на оці квіточки, які довго чекала. Це мені присилала Танюха. Я навіть і забула, коли. Таня, якщо будеш дивитися, згадай, напиши коли. Я не знаю, де етикетка. Він приїхав до мене теж таким маленьким, посаджений, як він посаджений у мох. Тут мох. От. Чимось так запахло. Що мене тут так цвіте, що так запахло? І отакі вже тубери виросли довгенькі. Вони мають такі, мабуть, сантиметрів шістдесят. шістдесят. Довгенькі такі виросли. І я якийсь час заглядувала, заглядувала, тоді перестала заглядувати. І ось на тобі, аж дві зразу. І так. І так рясненько буде. Видно, що це буде суцвіття по дві, по три квіточки, ну, так же, як і всіх. І коли розкриється, обов'язково покажу, може ще хтось захоче такий, комусь сподобається. А тепер дивина. Заношу я орхідеї туди-сюди, повз нього хожу, і постійно я ловлю своїм носом дуже приємний аромат, такий солоденький. Дуже схожий, як у мене цвів дендробіум христіанум. Його немає туди-сюди. Давай я принюхуватися. Ну, як зразу так нюхати ці квіти, то не відчуваю нічого. А повз нього проходжу, то зразу пахне.
І давай я винюхувати ці квіточки, і що ось оці дуже пахнуть. Прям дуже пахнуть. Оці. І от зараз тепер я його, ага, ось зараз я його хитаю, і цей прям аромат мені, ну прям вніс. Це скільки він у мене живе, скільки він у мене цвіте, це я вперше е, помітила, що він так пахне. Я не знаю, на що це так. Чому я раніше не відчувала? Дуже дивно. Тож, на якому році вже такий приємний бонус, що він дуже пахне. Занесу зараз його на віранду, там буду його хитати. Хай там пахне. Дуже красивий. Та ще й тепер так пахне класно. О, запах як зразу. Ой, ну прям страшне. Ось так розноситься його аромат. Шлейфовий, чи як це кажуть. Супер! Тож, в кого немає, майте на увазі, кому подобається. І квіти в нього дуже різні і красиві. Цвіте постійно, особливих умов йому не треба ніяких для того, щоб він цвів. Тубер виріс, визрів, ну, доріс до віку цвітіння і цвіте. І він дуже часто цвіте. На одному тубері не один раз. Ну, тобто в нього стільки, стільки багато плюсів, треба його мати в колекції. І ось тепер він на своєму місці до наступної весни. Цього року я зробила ось такий, <laughs> я не знаю, як це назвати, ем, наділа пакет, бо він дуже пересихає, щоб там якась волога зберігалася і не бризкати його кожного дня. І ось коли поцепила його вже сюди, побачила, що ось ще бруньки з'являються, то зацвіте він у мене ще. Оце буде класно, пізніше. Тобто цього року він у мене цвів майже все літо, почав з весни. Ні, не з весни, з літа, і ось цвіте, цвіте і цвіте, краса така. І тепер оці тубери треба якось, ну не якось, як я завжди роблю, да, дротиком кудись до якогось горщика процеплю, бо вони так тут висять, тут на веранді, що коли і йти, то будеш цеплятися за них.
Ось так, ось така величезна рослина, але дуже гарна. Обожнюю його, дуже обожнюю. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.